Це, мабуть, найскладніший момент в моєму житті. На даний момент сподіваюся, що більше таких не буде. Не знаю, що сказати. По-перше, напевно, хотілося б для наших вболівальників сказати, я знаю, що це не допоможе, але ми можемо тільки вибачитися за весь сезон в цілому. Щось пішло не так. Сьогоднішня гра, я вважаю, відображає весь наш сезон по ходу. Грали невпевнено, не було взаєморозуміння на полі і між футболістами, між тренерським штабом. Я вважаю, що була повна анархія. Не знаю, з чим це пов'язано, але на сьогоднішній день це як є. Багато ходило розмов в інтернеті там з приводу там заборгованості і так далі. Я можу одразу сказати, що у нас розмов таких не було, ніхто нічого до цієї гри. Всі думками були лише про результат, щоб зберегти команду в прем'єр-лізі. Як бачите, не вийшло. Не знаю, з чим пов'язано. Можу привітати Кудрівку. Вони сьогодні, напевно, більше заслужили, ніж ми.
Є запитання? Прошу. Андрію, ви досвідчений футболіст, і сьогодні цей матч, ви самі сказали, що було дуже мало взаєморозуміння між гравцями, при цьому, що це, ну, вирішальна гра, і, як би це банально не звучало, битва не на життя, а на смерть, і всі це розуміли, особливо досвідчені футболісти. Все-таки, що є головним чинником, як команда, яка, ну, ви там грали з Ворсклою і в Єврокубках, і були успішні сезони, як команда монолітна, збита, бойова, перетворюється впродовж сезону, от той набір гравців, який був зараз, який у вирішальному матчі абсолютно розконцентрований. Як це відбувається і що є головним чинником?
Ну, дивіться, у нас наразі в складі грає дуже багато молодих гравців, які, можливо, психологічно десь не готові. Десь, може, підготовка до матчу неправильна, десь, може, ми налаштувалися неправильно, можливо, досвідчені гравці, там, як Саня Скляр, Ігор Придута, я в тому числі, десь не налаштували правильним чином команду. Ми могли повести за собою. Думаю, цього ми не побачили на полі. Десь там вирішальні якісь моменти, навіть той пропущений м'яч з нічого просто пропустили. І потім ще в них було пару нагод забивати. А в свою чергу у нас, в принципі, як і в першому матчі проти Кудрівки, вже довели до перехідних матчів. Я вважаю, що коли ми грали зараз першу гру на Оболоні, було дуже багато моментів, якими ми просто-напросто не скористалися. Ми могли там закривати гру ще в першому матчі, не вийшло реалізувати моменти. Так само сьогодні. Не скажу, що там прям супер багато моментів створили, але у нас були дуже хороші нагоди. Вважаю, що були 100% моменти, які ми мали забивати, знову ж таки не забили. І як я можу ще раз повторитися, це відображення всього нашого сезону. Якщо воно не йде, я не знаю, може так було вирішено, може, до нас, що сьогодні мав бути такий результат. Не знаю, з чим це пов'язано.
От стосовно першого тайму, от ви в перші хвилини от прямо ви почали грати, ви почали створювати моменти. І вже після сьомої хвилини просіли, пропустили, і далі як таких моментів не було. З чим це могло бути пов'язано?
Знову ж таки, це пов'язано з тим, що ми пропустили гол. У нас задача була між собою, ми переговорили з хлопцями перед грою, що кого тут боятися, нам треба виходити, грати перед своїми вболівальниками тільки на перемогу. Ми почали створювати тиск, ви бачили самі з перших хвилин дуже багато стандартів, я не пам'ятаю, скільки ми там 5 чи 6 кутових подали тільки за перші 5 хвилин. Не витиснули з них максимум, натомість пропустили контратаку, один єдиний їхній момент і знову ж таки повертаємося до психології. Після пропущеного м'яча вже почали всі нервувати, лавка запасних, ми і всі інші, я думаю, відчували цю нервозність. І вже після цього, а Кудрівка навпаки, на них нічого не тиснуло, немає ніякого тиску. Якби вони програли, вони сказали, ну, ми були сьогодні слабші. Тому на сьогоднішній день слабші ми. Як буде далі, ніхто не знає. Я не знаю, що вам сказати. Я маю надію, що клуб буде існувати, бо я виріс в цьому клубі, мені дуже соромно за сьогоднішній результат, тому як є.
Дякую, що прийшов,
Дякую.
Вибачте.
Інформацію.